Друзі, всім привіт! Компанія МОТТОР Україна. Сьогодні у нас видався сонячний день і ми знімаємо для вас Д Т З двісті сорок чотири. Це моделька вже оновленого ряду. Е, на сьогоднішній день це саме остання модель, яка виходила у компанії Д Т З. Попередні моделі п'ятдесят два сорок чотири і п'ятдесят два сорок чотири H P X New, наскільки я знаю, вони вилучені з виробництва, тобто, в принципі, їх, я думаю, що п'ятдесят два сорок чотири звичайних точно не буде, а New моделі, можливо, ще й з'являться. А, значить, ці моделі, по суті, отримали такий самий двигун, але різні модифікації. Е, значить, перша модифікація, нагадаю, тут стоїть Д Д триста дев'яносто двигун, він іде один і дев'ять літри замість один і п'ять, як у всіх. Е, ця модифікація отримала двадцять восьму резину, одинадцять і два на двадцять вісім, розборний задній диск, високий кліренс трактора одразу получився за рахунок резини. Дивимось, кліренс тут бомбічний, більше тридцяти сантиметрів, тобто під окучування трактори залітають просто топ. Е, передній міст у вас двадцять четвертого типу, але з посиленнями, є хороший редуктор, хороший виворіт коліс, переднє у вас пластикове крило з бризговиком. Передня резина, до речі, забув сказати, шістнадцята залишилась, тобто тут не двадцята, сім і п'ять, шістнадцять. Е, є ступенечки для того, щоб піднятися, повністю рівний, е, рівна підлога, обшивка помінялась, реверс біля керма залишився. Е, значить, гідравліка у вас, гідровиходи, гідравліка змістилася сюди, це у вас під'єднання переднього приводу. Зараз покажу вам всі рычаги. Так, стандартна куліса у вас стоїть тут, тобто от нейтральне положення. Е, получається перша, друга, третя. Е, це у вас, е, гідравліка, також на опускання і підйом. Е, приборна панель у вас електронного типу, ручний газ. Е, так, є регулювання керма, що дуже, в принципі, зручно. З цієї сторони бачимо, що підножки немає, тобто злазити треба по-правильному, вообще з лівої сторони. Виносний фільтр гідравліки. І сама система гідравлічна у нас трьохточкова так і залишилась. Е, циліндр стоїть у коробці, підіймає чотириста двадцять п'ять кілограмів. Він іде, ну, за таким от зварним елементом. Тобто, в принципі, коліса, сама клішня цільна, але в кінці чомусь не вигнули, а зварили із двох частин. Ну, дай Бог, що буде триматися. Я думаю, по Д Т З, в принципі, ніхто ніколи не шкодувався, але, слухайте, ну, в принципі, на навіть більш дешевих тракторах вже навчилися гнути з цільного куска металу. Ну, хорошо. Так, два гідровиходи, е, шестишліцевий вал, нарешті дві швидкості е, валу відбору. Тут двохдискове зчеплення, до речі, забув сказати, то, то те, чого не вистачало, по суті, цьому трактору. Це друга швидкість ВОМу і двохдискове зчеплення. Автомобільна розеточка в комплекті, причіпний пристрій також бачимо у комплекті.
Такий от тракторець замовити можна за номером, який бачите на екрані. Доставка безкоштовна по всій Україні. У нас гарантія, у, вірніше, навіть не у нас, у Д Т З гарантія три роки на всю свою техніку. Тому, замовляючи цей трактор, ви отримуєте класний сервіс на протязі тридцяти шести місяців. Всім гарного дня! З вами була компанія МОТТОР Україна. Замовити можна за номером, який бачите на екрані. Е, Також силочку на цей товар я вам закріпляю в кінці цього відео. Пока-пока!